Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen EGolf, чистий 2020 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 38 тисяч км. Ємність батареї 35,8 кВт, потужність двигуна 136 кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу, є порт швидкої зарядки CCS, можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски R16. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пробіг 38 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, система Auto Hold, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, задній та передній парктронік, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Так виглядає багажник. Два зарядних кабеля, компресор, піна для коліс, аптечка, жилетка, розетка 12 вольт. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.